тисяча сто сімдесят восьмий рік. Русь розколота між купою малих князів, кожен з яких є родичем якогось коліна і пращури яких контролювали всю велику державу. Історично ця міжособиця та внутрішнє змагання за владу триватиме ще шістдесят років, поки монголи не візьмуть Київ і більшість інших руських міст. Але знаєте що? Мене звати Олшен, я повернувся з молоком, і я особисто зупиню навалу монголів та забезпечу виживання руських земель. Але оскільки останній раз, як я подорожував у часі через мої дії, дуже набридливий художник став диктатором Німеччини, мені довелося обмежитись Crusader Kings три, найкращим симулятором інцесту та інших політико-економічних зв'язків середньовіччя. Та перед тим дякую всім спонсорам каналу. Ваші гроші вже пішли на купівлю Європа Універсаліс п'ять. Отже, в цьому відео я починатиму грати за князя Київського Святослава третього на стартовій даті тисяча сто сімдесят восьмого року і маю зробити речі, що ви зараз бачите в себе на екрані, основна з яких є перемогти війну проти Монгольської імперії, як та утвориться. І не можу повірити, та через жахливий рандом в цій грі ця кампанія зайняла більше ста років. Тож сідайте позручніше. І все пішло зі Святослава. Чесно кажучи, незважаючи на його славне ім'я, я не думав, що він її багато здобуде, бо починав він вже шістдесятирічним лисим мужиком. В кращому випадку, я думав, він зможе забезпечити нормальне наслідування тим, що сформує королівство Росії замість герцогства Києва. І мені занадто впадло пояснювати вам, яким чином така консолідація нам допоможе. Вірте мені на слово, бо, як казав чинний президент Сполучених Штатів Америки, я ніколи не був на тому острові. Та поки ми не знаємо, чи зможемо отримати титул короля, варто розібратися з наслідуванням, бо у шістдесятирічних чоловіків є неприємна властивість падати замертво без попередніх на те причин. І незважаючи на те, що ми починали з п'ятьма синами, ніхто їм не сказав, що їх повністю позбавляють спадку, коли примусово роблять мерами міст. Та з одним з зайвих синів ми так розібратися не могли, бо він вже був незалежним князем Переяслава. Тому лишалося одне рішення – війна. І забезпечивши собі пару союзників шлюбом себе та свого сина, ми захопили своє майбутнє та де юре володіння Турова, що дозволить нам створити вище сказане королівство. І поки я допомагав Рязані, з якої у нас якогось біса є союз у війні, моя шістнадцятирічна заручена врешті доросла до одруження, що не могло бути в кращий час, оскільки з чесно заробленими грошима київських кріпаків, які давали нам дуже високий прибуток, я проголосив відновлення Руського королівства. Якось занадто легко виконуючи першу частину цього челенджа. І тут як тут наші сусідні князі, що готові були видерти нам горлянку півгодини тому, різко згадали часи давньої Русі, понюхали муміфікований труп Ярослава Мудрого з київського мавзолею, що пізніше, ну, був зруйнований Великим князівством Литовським. Всім відомий історичний факт. І вони таким чином присягнули нам на вірність як королю. І таким чином ми стали контролювати найкращі землі Росії, ну, і Галич. А поки ми думали про захист нової держави та її розвиток, володар Галицький вирішив прийняти якусь там християнську єресь. Та не тільки святі галичани були загрозою нашому існуванню, та й всі ті князі, що різко присягли нам на вірність, згадали, що я взагалі-то не їхній де юре володар, і захотіли повернути свою незалежність після того, як відсмоктали всі мої королівські субсидії. Бо хто кормить Львов? Як не Чернігів. А Чернігів можна прогодувати тільки інцестуальними шлюбами з неповнолітніми дівчатами. Та наші дії не лишались непомітними, як гра нам підсунула одну з найбільших імбових легенд, яку я коли-небудь бачив. Сини Рюріка. Окрім того, що вона давала неймовірні бонуси до розвитку провінції та кожному, хто її просував, так що по закінченню ми б отримували претензії на всі землі імперії Русі. То оскільки Святослав вже був старий та зуродований минулою хворобою, я обрав протагоністом його сина. Який взагалі шанс, що ми ту легенду закінчимо, ну, до кінця життя Святослава з його та старістю? Але весь цей час, з самого старту, у нас був такий невеличкий перк, як Hall of Body, що давав такий неймовірний бонус до здоров'я, що в свої вісімдесят років ми вели армії на Новгород по претензіям, отриманим по розповсюдженню нашої легенди. Бо ми є єдиними справжніми Рюріковичами. Тільки нам належить ця земля, і ми не дозволимо жодним огидним республікам мати тут владу. Пані та панове, вітайте царя Святослава в його поважні вісімдесят п'ять років. Вічно молодий. Ну що ж, його там вже зачекалось на тому світі. Вітаю, це цар Олег, син Святослава. На відміну від свого легендарного батька, проправить він недовго. Його всі ненавидять і він не лисий, лінивий та має лише двох дітей у свої п'ятдесят років. А ще він хворий та неймовірно напружений. Подивіться на цього чоловіка і плюньте в нього. Чому? Бо він на це заслуговує. Історичних фігур судять по тому, що вони зробили, а не по тому, якими людьми вони були. Найгіршим, що ви можете бути, це спокійним, стабільним володарем мирного часу. Таким він і був, як перші його роки пішли на намагання стабілізувати васальний порядок нової імперії, заснування Святого Ордену в Білгороді, Київська область, та одруження свого єдиного сина на принцесі Угорщини, створюючи неймовірно сильний альянс. І останні його роки ж були витрачені на боротьбу з маленькими незалежними племенами печенігів на південних степах. Знаєте, коли я писав цю частину челенджу, то думав, вони будуть чимось великим та загрозливим, як знаєте, ну, В історії. Але, здається, останні кілька годин gameplay були повним розчаруванням. Прямо як і Олег. Якщо ви знаєте якихось Олегів, то не забувайте нагадувати їм про їхню немічність. Якщо вас звуть Олег, то ви нічого мені не зробите. Я ж знаю, що ніхто з вас австралопітеків писати не вміє, щоб якісь там коментарі лишати. Та після кожного поганого правителя йде величний. Ну або вони продовжать робити ті самі помилки, перестаючи бути правителем, і тоді це в статистику не рахується. Навіть не дивлячись на стати Василія, і так було ясно, що він стане великим з такою вже розбудованою та захищеною державою. Гаразд, <clears throat> десь тут вже можна чекати на монголів. Вони мають постійний шанс з'явитися будь-коли з тисяча двохсотого року. А зважаючи на те, що вже тисяча двісті десятий, то там е, історичне спалення Києва недалеко. Ми можемо лише сподіватися, що вистоїмо з усіма будівлями та армією, що робили наші попередники. Вставити жарт про Порошенка. Та перед тим варто вже вимкнути цей мод на українську локалізацію, який, окрім того, що давно не оновлювався і певний текст лишався або англійською, або буквально нечитабельним, навіть щось таке важливе, як бонуси юнітів від розташування, він ще й крашив гру. І поки ми за це говорили, цар Василій вже провів пару швидких переможних воєн проти залишків Хазарії, маючи на меті врешті закінчити один з додаткових челенджів зі списку та отримати збільшені українсько-русинські землі. А коли Вася не воював, він бухав зі своїми васалами, які його обожнювали, а його дружина його кохала. Так сумно, що скоро прийдуть монголи і це зруйнують. Правда ж? Е, е, скоро? Весь цей челендж побудований на тому, що ми маємо до них підготуватися, потім відбитись вже тисяча двісті вісімнадцятий. Гаразд, може, ще кілька років. А поки моя сімнадцятирічна дружина народила доньку, яку я одразу віддав заручини родичу імператора Священної Римської імперії, таким чином маючи союз не тільки з Угорщиною, а ще й з ними. Ніхто не насмілився б на мене нападати, я був настільки нахабний, що успішно захопив південь України у Візантійської імперії. Цар Василій Великий, я б його називав. Дійсно великий, не те, що там якісь Олегі. А ще його великим би назвала його тупа, хтива пиячка двоюрідна сестра, що поділила з ним не тільки поле бою, але й ліжко, а потім дуже швидко померла, і я клянуся, мій інтриговий персонаж нічого спільного з цим не мав. Єдині інтриги, що він крутив успішно, так це жінок на середньовічному аналозі Тіндера, де чомусь більшість були мусульманками. Я не маю соціополітичного коментаря на цю тему, але якщо у вас є, то лишіть знизу, а ще лайк, підписка, спонсорство. Щось, щось, Зоран Мамдані? Е, можна було цей жарт прив'язати. До речі, поки йде весь цей час і купа моїх людей помирає від чергової епідемії, хотів би сказати, що частина челенджу про забезпечення виживання Візантії абсолютно абсурдна. По кожні пару років я тільки й бачив, як неправильно відрізаний член спричиняв повстання чи громадянську війну. Тому я якось з цим змирився та взяв Крим. А ще невелика перерва на кір, що вбила мого сина та осліпила мою доньку. Добре, що в сучасному світі такого більше ніколи не буде через неймовірний винахід вакцинації, яким абсолютно всі мають Та будуть користуватися, щоб уникати таких безглуздих смертей, як оце від кору. До речі, щодо сексу з двоюрідною сестрою. Я побудував один храм і різко розійшлася легенда про святість царя Василя, православна Society. І тільки десь в тисяча двісті п'ятдесятому році Монгольська імперія нарешті з'явилася з власним Чингізом. Тільки от вона... Так, вона була ще далеко і давала нам достатньо часу для підготовки, та напруга нарешті наростала. Але поки ви знаєте, що Василь мав зробити. Зараз або ніколи. Я не певен, чи це можна вважати перемогою над Монгольською імперією, та цар Русі вже зайшов глибше, аніж будь-який інший супротивник. Настільки глибоко, що з іншої сторони навіть байстрючка вийшла. Але в мене були й інші плани, як зупинити Чингізу без подальшої подружньої зради. Василю встав в неї. Кинжал, я, я про кинжал. Одягай штани назад. І здається, тут сама гра зрозуміла, що ніщо не може перевершити трахання та вбивство Чингісхана в челенджі про боротьбу з монголами, через що Василь мав померти від старості у шістдесят вісім років після сорока восьми років правління. І я знаю, що ви хочете зараз спитати мене, чи це перемога? В моїй душі так. На папері ні, бо війни як такої не було. Але ми цим вбивством сильно сповільнили розширення Монголії, хоч спеціальні війська і казуси белі для захоплення королівств досі були у малої дитини, що мала тепер статус Чингіза, в неї не було цього перку хана над ханами, який давав неймовірні бонуси власнику, так само, як і загалом навички саме дитя мала менші, так само, як і регент був не таким сильним. Я вже не кажу про постійні повстання васалів, з якими їй довелося б розбиратися, бо нікому не хочеться, щоб ними управляв шестирічний. Вся ця затримка зайняла тринадцять років. Ціле правління царя Єлисея, про якого я нічого говорити не буду, бо він нічого не робив, окрім збочення. Це не я кажу, так каже його некролог. А поки він робив це, його компетентний уряд покращував будівлі та армію в країні, готуючись до приходу монголів. Ну і врешті цар Ростислав, володар з сильним іменем, що зупинить монгольську навалу. Сильний та озброєний, він готовий був зустріти будь-що на своєму шляху. Ну, якщо вони, звичайно, перейдуть на його шлях. Слухайте, я заїбався, гаразд? Це десята година запису цього простого, здавалося б, відео, тисяча двісті сімдесят дев'ятий рік. В мене неймовірна економіка та армія. Я просто тому скликав союзників, священний орден, зроблений нашим прадідом, та напав на монголів, щоб вони платили мені данину. Зважаючи історичний контекст, я вважав це досить смішним. Як пройшла війна? В нас були величезні борги, а Чингіз забув підняти або, ну, привести свою армію, через що ми захопили кілька його племен, і той погодився на наші умови. Після чого наші васали побачили поразку спільного ворога і слабкість нашої армії та економіки, та вирішили скористатися можливістю і оголосити війну проти нас. І цим повстанням Успішно, боюся це сказати, вибороти собі більше вольностей за кошт державної єдності. І як так мистецтво імітує життя, я не бачу кращого моменту для закінчення цього відео. Не можу дочекатись, як я повторю все це в Європа Універсаліс п'ять. Все. Лайк, підписка, нахуй з пляжа.